Вітаю вас на каналі, де ми розглядаємо справжні кримінальні справи. Без прикрас, без сенсацій, без спекуляцій. Тут ми дивимося на злочини так, як має дивитися адвокат. Очима фактів, очима доказів, очима закону. Ми пам'ятаємо, навіть найжахливіші злочини не повинні спотворювати правосуддя. Бо справжня справедливість – це не помста, це точне і чесне дотримання закону. Лише через право, а не через емоції, ми можемо зрозуміти, чому стаються такі страшні речі і як суспільство може протистояти їм. Сьогодні перед нами справа, що стала однією з найбільш моторошних в історії криміналістики. Справа, яка змусила світ подивитись в обличчя справжньому злу. Справа Джеффрі Дамера. Людини, що на вигляд була пересічною, спокійною, непримітною. Але саме в цьому і полягала найбільша небезпека. Сьогодні ми пройдемо цей шлях разом. Від перших зникнень, які залишились непоміченими, через роки невидимих злочинів, до арешту, судового процесу і остаточного вироку. Ми побачимо, як система працювала і де вона дала збій. Ми не будемо прикрашати реальність і не будемо зловживати подробицями задля шоку. Ми розглянемо справу Дамера так, як її має розглядати право. Чітко, виважено, справедливо. Бо тільки так, тільки через правду можна протистояти таким злочинам. Почнемо. Літо 78-го року. Невелике містечко Батлер, штат Огайо. Звичайний американський пейзаж, тихі дороги, зелені газони, друзі, що йдуть на концерти. Але саме тут в історії з'являється перше ім'я і перша жертва – 18-річний Стівен Хікс. Стівен прямує автостопом на рок-концерт. Молодий, життєрадісний, повний планів. По дорозі йому зустрічається знайомий на вигляд хлопець на машині. Звичайний, чемний, неагресивний. Це Джеффрі Дамер. Він пропонує підвезти Стівена. Просто добрий жест, невинна пропозиція. Так здавалось тоді. Але насправді для Стівена це було останнє рішення у його житті. Дамер запрошує хлопця до свого дому. Каже, що можна трохи відпочити, випити пиво, послухати музику перед дорогою. Стівен погоджується. Він ще не знає, що це пастка. Спочатку все йде спокійно: розмови, музика, пиво. Але коли Стівен збирається йти, Дамер відчуває жахливе і нестримне бажання його утримати. Бажання, яке бере гору над усім іншим.
Він піднімає гантель, наносить удар по голові, Стівен падає. Дамер добиває його удушенням. Тіло лишається на підлозі, тиша в будинку стає оглушливою. Але злочин не закінчується смертю. Починається етап приховування, розчленування, спалення деяких останків, закопування частин тіла на задньому дворі. З юридичної точки зору цей злочин має кілька важливих елементів. Умисне вбивство, удар гантелю і удушення не могли бути випадковими. Приховування злочину, спроби знищити тіло, знищити докази, навмисність і спланованість подальших дій. У сучасних реаліях навіть тільки за цей один епізод Джеффрі Дамеру загрожувало б довічне ув'язнення або смертна кара за особливо тяжкий злочин із обтяжуючими обставинами. Але тоді, влітку 78-го року, зникнення Стівена Хікса пройшло практично непоміченим. Батьки звернулись до поліції. Були опитані друзі, знайомі, але доказів жодних. Стівена вважали ще одним молодим хлопцем, що поїхав у мандри. І перший злочин залишився безкарним. І найстрашніше, Дамер теж це зрозумів. Він зрозумів, що можна вбивати і залишатись непоміченим. І це стало початком історії, яка з часом увійде до списку найжахливіших кримінальних справ Америки. Після вбивства Стівена Хікса Дамер на кілька років зникає, але темрява в ньому лише наростає. І коли вона прорветься вдруге, масштаби жаху будуть незрівняно більшими. Після вбивства Стівена Хікса у 78-му році Джеффрі Дамер зникає з радарів. Зовні його життя здається звичайним, навіть нудним. Він вступає на військову службу. Армія здається шансом почати спочатку. Дисципліна, правила, розпорядок дня – все це повинно було стримувати те, що кипіло всередині. Але і тут Дамер не витримує. Він починає зловживати алкоголем, стає небажаним солдатом і через 2 роки його звільняють за неналежну поведінку. Дамер повертається додому, продовжує пити, поступово ізолюється від родини та суспільства, і ніхто не знає, що відбувається у нього всередині. Батько намагається допомогти. Дамер переїжджає до бабусі у Вісконсин у місто Вест-Аліс. Сподіваються, що нове середовище, підтримка, родинне тепло допоможуть виправити ситуацію. І справді, певний час він живе тихо, без гучних проблем, без видимих ознак небезпеки. З правової точки зору цей період є важливим. У Дамера немає кримінальних записів, у поліції немає підстав контролювати його життя, його поведінка не викликає офіційних підозр. Система бачить у ньому не злочинця, а просто ще одного проблемного молодика.
Але під цією зовнішньою оболонкою темрява не зникла. Вона лише чекала і, зрештою, прорвалась назовні. Через кілька років тиші Дамер знову вбиває. І цього разу починається справжній жах, справжня епоха серійних убивств. Вересень 87-го року, Мілуокі, Вісконсин. Джеффрі Дамер вже давно втратив контроль над собою. Його внутрішня темрява більше не може залишатись прихованою. У гей-барі «Клуб 219» він знайомиться з 25-річним Стівеном Томі. Звичайна розмова, посмішки, запрошення на кілька фотографій до квартири бабусі. Томі погоджується і підписує собі смертний вирок. У підвалі будинку бабусі Дамер напиває Томі алкоголем, підмішаним снодійним. Коли хлопець непритомнює, Дамер душить його до смерті. Потім проводить час із тілом, фотографує його, зберігає частини тіла як трофеї. З юридичної точки зору це навмисне вбивство першого ступеня із обтяжуючими обставинами, вбивство особи, що перебуває у безпорадному стані, а також осквернення тіла померлого. За сучасними законами за такий злочин довічне ув'язнення або смертна кара. Дамер ховає останки в підвалі, а на поверхні життя триває, як ні в чому не бувало. Він ходить на роботу, відвідує магазини, посміхається сусідам. Ніхто не здогадується, який жах відбувається за зачиненими дверима. З цього моменту вбивства стають регулярними. Дамер виходить на справжнє полювання. Гей-клуби, барні зустрічі, запрошення на фотосесії. Сценарій завжди один і той самий: алкоголь зі снодійним, удушення, розчленування, збереження частин тіла. Важливо, Дамер діє навмисно, плануючи кожне вбивство. Це не імпульсивні дії, це спланована серія злочинів із чітким наміром приховати сліди. Юридично це означає наявність хладнокровного умислу, що є ключовим елементом у визначенні ступеня тяжкості злочину. І при цьому поліція нічого не підозрює. Зникнення молодих чоловіків і підлітків сприймаються як втечі або особисті проблеми. Ніхто не об'єднує ці випадки в єдину картину. Тим часом Дамер відчуває себе невразливим і тому дозволяє собі все більше і більше жахливих речей. Попереду ескалація, яка шокує навіть найдосвідченіших слідчих. Кінець 80-х, початок 90-х. Мілуокі. Джеффрі Дамер більше не просто вбиває. Його злочини набувають іншого, ще більш моторошного характеру. Кожне нове вбивство стає не тільки актом вбивства, але й актом абсолютного контролю над тілом жертви.
Після вбивства Дамер фотографує тіла у різних позах. Він проводить час із ними, він розчленовує тіла, зберігає окремі частини. У холодильнику голова, у морозильнику серце, у шафах і ящиках черепи, кістки, органи. У деяких випадках він намагається створити з жертв живі манекени, вводить кислоту або киплячу воду безпосередньо в мозок живої людини, сподіваючись створити повністю підконтрольну істоту без волі. Але експерименти завершуються смертю і ще одним тілом у його квартирі. З юридичної точки зору це вже не тільки вбивство, а й катування, жорстоке поводження, знущання над тілом, тобто злочини особливої жорстокості і цинізму. За сучасним кримінальним правом такі обставини є обтяжуючими факторами, що автоматично виводять справу на найтяжчий рівень покарання, довічна або смертна кара. І при всьому цьому Дамер виглядає як абсолютно пересічний громадянин. Він працює на шоколадній фабриці, спокійно їздить у громадському транспорті, відвідує ті ж самі бари. Його квартира поступово перетворюється на місце жаху. Запах розкладання проникає в коридори, сусіди скаржаться. Кілька разів викликали поліцію, але візити поліції закінчуються нічим. Юридично тут постає питання про службову недбалість. Чи була в поліції об'єктивна підстава запідозрити злочин? Чи вжили вони достатніх заходів для перевірки скарг? З огляду на обставини, тодішні дії поліції виглядають недостатніми і поверхневими. Дамер продовжує діяти. Кількість убитих невпинно зростає. І з кожним новим злочином його методи стають все більш жахливими і витонченими. Але навіть у цьому мороці доля кілька разів намагалась подати сигнал про небезпеку, і суспільство мало шанс зупинити його набагато раніше. Далі про шанс, який було безповоротно втрачено. 91 рік, Мілуокі. Квартира Джеффрі Дамера вже давно перетворилась на місце смерті. Але система ще мала шанс його зупинити, і цей шанс було змарновано. Травень 91-го року 14-річний хлопчик Конрад Сінтасамфон втікає з квартири Дамера. У паніці, майже оголений слідами насильства на тілі, він вибігає на вулицю. Сусіди викликають поліцію. Приїжджають двоє офіцерів. Сусіди пояснюють, хлопчик виглядає неповнолітнім, дезорієнтованим і наляканим, вказують на очевидні ознаки насильства.
Але тоді підходить Дамер, спокійний, впевнений. Він каже офіцерам: це мій коханець, він випив забагато алкоголю, ми просто посварились. Офіцери довіряють Дамеру на слово. Не перевіряють документи, не вимагають доказів і, незважаючи на протести сусідів, повертають хлопця Дамеру. Через кілька годин Конрак Сінтасамфон був убитий. Його тіло стало ще одним трофеєм в квартирі Дамера. З юридичної точки зору тут можна говорити про службову недбалість. Поліція мала підстави затримати Дамера хоча б для перевірки обставин. Відмова від розслідування за наявності ознак злочину є серйозним порушенням стандартів поведінки офіцерів. Згодом цей випадок став підставою для цивільних позовів проти поліції від сім'ї загиблого. Сусіди були шоковані. Вони знали, що щось відбувається. Вони бачили, вони дзвонили, але їхні слова були знехтувані. І ця помилка коштувала життя не лише Конраку. Після нього загинуло ще кілька людей, яких можна було врятувати. Проте доля все ж дала ще один шанс. Шанс, який вже ніхто не змарнував. І цього разу все скінчилось втечею і арештом Джеффрі Дамера. Липень 91-го року, Мілуокі. Смерть ходила поруч із цією квартирою вже кілька років, але саме зараз несподівано настає момент істини. 22 липня 91-го року Джеффрі Дамер знайомиться в барі з чоловіком на ім'я Трейсі Едвардс. Схема стара: запрошення додому, пропозиція випити, обіцянка зробити кілька фотографій. Але цього разу щось іде не за планом. У квартирі Едвардс одразу відчуває тривогу. Його насторожують дивні запахи, закриті кімнати, агресивна поведінка Дамера. Потім спроба надіти кайданки. Трейсі розуміє, якщо він залишиться тут, він помре. Він виривається, вибігає з квартири і звертається за допомогою до поліцейських. Поліція приїжджає до будинку Дамера. Трейсі Едвардс розповідає їм, що на нього напали. Офіцери вирішують перевірити квартиру. Спочатку квартира здається просто дивною. Але дуже швидко вони знаходять полароїдні фотографії розчленованих тіл, частини тіл у холодильнику і морозильнику, черепи, збережені як трофеї, каністри з кислотою і посудини з органами. Сцена була настільки шокуючою, що навіть досвідчені офіцери не могли стримати емоцій.
З юридичної точки зору, огляд квартири був законним. Офіцери мали обґрунтовані підстави на підставі показань потерпілого. Ситуація відповідала критеріям невідкладності. Докази, знайдені у квартирі, були допустимими у суді. Цей момент був критичним для подальшого провадження. Не було допущено процедурних помилок, які б могли б призвести до втрати доказів. Джеффрі Дамера заарештовують на місці. Він не чинить опору, він поводиться спокійно, як і завжди. Але позаду нього 16 життів, які вже ніколи не повернути. Попереду допити, шокуючі зізнання і спроба зрозуміти, як таке взагалі стало можливим. Джеффрі Дамер у кайданках. Його квартира опечатана, докази зібрані. Слідство починає розкручувати найстрашнішу справу за всю історію Мілуокі. Від самого початку допитів Дамер поводиться дивовижно спокійно. Без сліз, без істерик, без спроб виправдати свої дії. Він визнає все. Спокійним голосом описує, як вбивав, розчленовував, зберігав останки. Пояснює методи заманювання жертв. Пояснює своє бажання контролювати людину повністю навіть після її смерті. Його зізнання не схожі на сповідь. Це сухий, холодний перелік фактів, наче він описує механіку подій, а не криваві злочини. З юридичної точки зору зізнання Дамера було дане добровільно, без фізичного чи психологічного тиску з боку правоохоронців, в присутності адвоката або після попередження про його права, тобто право мовчати або право на адвоката. Отже, його показання були допустимими як докази в судовому процесі. Слідчі разом із Дамером реконструюють всі вбивства. Він допомагає ідентифікувати жертв за фотографіями, показує, де і як зберігав тіла, дає свідчення про те, які речі йому належали, тобто холодильник з головами, шафа з кістками, скляні банки з органами. Виявилось 17 вбивств. Більшість жертв – молоді чоловіки, часто з маргіналізованих груп, тобто афроамериканці, азіати, іммігранти. Частина родичів зниклих вже роками шукала своїх близьких. Вони не знали, що їхні діти стали жертвами людини, яка жила в декількох кварталах від них. З юридичної точки зору слідство працювало ефективно. Докази збирались дуже швидко і системно. Була забезпечена збереженість фізичних доказів, були зібрані повні протоколи допитів, які стали основою для обвинувачення.
Але попереду стояло головне питання: чи був Джеффрі Дамер осудним? І чи може людина, яка вчинила такі жахливі злочини, взагалі бути притягнута до відповідальності за законами людського суспільства? Після повних і детальних зізнань Джеффрі Дамера слідство постає перед новим складним питанням. Чи був він осудним? Чи міг він повною мірою розуміти природу і наслідки своїх дій? Адвокати захисту обирають єдину можливу лінію оборони. Визнати, що злочини все ж таки скоєні, але довести, що Дамер не усвідомлював, що робить. Вони заявляють, Дамер страждав на тяжкі психічні розлади – психопатія, некрофілія, розлади контролю імпульсів, і що ці патології позбавили його здатності керувати своїми вчинками. До справи залучають провідних судових психіатрів. Висновки експертів розділяються. Одні вважають, що Дамер був настільки психічно хворим, що не міг контролювати свої дії. Інші наполягають, він повністю усвідомлював, що чинить злочини, бо діяв обережно, планував злочини, намагався приховати докази. З юридичної точки зору, у США питання осудності будується на чітких критеріях. Недостатньо наявності психічного розладу як такого. Потрібно довести, що людина не розуміла сутності своїх дій або не могла керувати ними через психічну хворобу. Сам факт некрофілії чи девіації не звільняє від відповідальності, якщо особа діяла свідомо і намагалась уникнути покарання. Прокуратура будує аргументацію навколо свідчень про планування вбивств, спроби уникнути викриття, знищення доказів, вибір часу і місця злочину. Усе це вказувало на те, що Дамер розумів характер своїх вчинків і діяв цілеспрямовано. Інакше кажучи, він знав, що чинить зло, але свідомо його обирав. Тому головна битва мала розгорнутися в суді. І саме там мало з'ясуватися остаточно, осудний чи неосудний Джеффрі Дамер. Січень 92-го року, Мілуокі. Розпочинається судовий процес, на який чекає вся Америка. Джеффрі Дамер постає перед судом з обвинуваченням у 15 вмисних вбивствах. Від самого початку він визнає себе винним, але питання, яке залишається відкритим для суду присяжних, чи був він осудним під час скоєння злочинів. Зала суду переповнена. Журналісти, родичі загиблих, суспільство, яке жадає відповідей. І все це проти людини, яка сидить у центрі процесу, спокійної, мовчазної, незворушної. Захист наполягає, Дамер хворий, його розум був настільки спотворений розладами, що він не міг усвідомлювати характер своїх вчинків. Прокуратура наполягає, він діє хладнокровно, він планував злочини, він приховував докази, він розумів, що його вчинки є злочинними.
Юридичне питання суду було чітким: не чи вбивав Дамер, а чи вбивав він, усвідомлюючи, що чинить злочин. Тому основна битва точилась навколо тлумачення його психічного стану. На суді пролунали й шокуючі свідчення. Експерти описували деталі розчленувань і зберігання тіл. Родичі жертв говорили про своїх зниклих дітей і братів. Психіатри сперечались про межі між божевіллям і хладнокровним розрахунком. Після кількох тижнів слухань присяжні виносять рішення. Джеффрі Дамер визнається осудним. Він розумів, що робить, і мусить нести повну кримінальну відповідальність. Вирок: 15 довічних термінів ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Фактично довічне перебування за ґратами до кінця життя. Важливо, судовий процес відповідав всім принципам справедливості. Обвинувачення надало переконливі докази усвідомленості дій обвинуваченого. Права Дамера були дотримані на кожному етапі – від арешту до винесення вироку. І саме в цьому полягала справжня перемога правосуддя. Але доля Джеффрі Дамера була вирішена не тільки судом. Його чекало ще одне, останнє зіткнення з наслідками власних дій. Після винесення вироку Джеффрі Дамер починає нове життя за ґратами. Життя, яке мало тривати до його природної смерті, але тривало воно зовсім недовго. Спочатку Дамера тримають в одиночній камері. Адміністрація в'язниці розуміє, його прізвище стало синонімом зла, його життя перебуває під постійною загрозою. Інші ув'язнені вважали його ідеальною мішенню для самосуду. Проте сам Дамер висловлює бажання вийти в загальну зону. Він каже, що приймає свою долю, що не хоче жити у повній ізоляції. Йому дозволяють працювати разом з іншими ув'язненими, але під наглядом. В'язниця – місце, де ієрархія вибудовується по-своєму. І навіть серед убивць є ті, хто зневажають тих, хто чинив сексуальні злочини. Дамер стає символом абсолютного зла. І це не лишається без наслідків. 28 листопада 1994 року Дамер разом із двома іншими ув'язненими прибирає санвузол. Один із них – Крістофер Скарвер, чоловік із діагностованими психічними розладами і релігійними фанатичними переконаннями. Під час роботи Скарвер нападає на Дамера. Він б'є його металевим прутом по голові. Б'є знову і знову. Після нападу Дамер непритомний. Його доставляють до лікарні, і через годину він помирає.
З юридичної точки зору, адміністрація в'язниці була зобов'язана гарантувати безпеку всіх ув'язнених, включаючи Дамера. Залучення Дамера до робіт без належного контролю у присутності потенційно небезпечних осіб стало серйозною помилкою організації режиму безпеки. Це викликало численні запитання про відповідальність пенітенціарної системи. Для багатьох смерть Джеффрі Дамера стала символічним актом справедливості. Для інших – ще одним прикладом провалу системи, яка не змогла захистити навіть найнебезпечнішого в'язня. Але, незалежно від оцінок, його справа залишила глибокий слід в історії кримінального права і в суспільній свідомості. І тепер настав час зробити остаточний юридичний аналіз цієї справи. Справа Джеффрі Дамера не просто історія моторошних убивств. Це ще й глибокий приклад того, як працює або не працює кримінальна система. Перше. Права обвинуваченого. Від самого арешту до моменту винесення вироку Джеффрі Дамер користувався всіма правами, гарантованими Конституцією США. Право на адвоката, право не свідчити проти себе, право на справедливий суд. Його зізнання були отримані добровільно. Докази були зібрані без порушень процедури. Це важлива демонстрація того, що навіть найстрашніші злочинці мають право на законний захист і що система правосуддя повинна залишатись неупередженою незалежно від емоцій суспільства. Друге. Помилки системи до арешту. Водночас справа Дамера виявила серйозні недоліки. Ігнорування скарг сусідів на запах і підозрілі ситуації, відмова поліції належним чином розслідувати інцидент з Конраком Синтасамфоном, загальна недбалість у сприйнятті скарг про зникнення молодих хлопців із вразливих меншин. Ці прорахунки коштували життів і викликали справжній суспільний резонанс. Третє. Питання осудності. Суд показав тонку межу між психічною хворобою і кримінальною відповідальністю. Сам факт патологічних потягів і девіацій не звільняє особу від відповідальності, якщо вона усвідомлює свої дії. У справі Дамера присяжні зробили правильний висновок. Дамер розумів, що чинить злочини, намагався приховати їх і тому має відповідати повною мірою. Четверте. Відповідальність пенітенціарної системи. Смерть Дамера у в'язниці поставила питання про обов'язок держави захищати навіть тих, хто засуджений за найстрашніші злочини. Незалежно від тяжкості вини, кожен ув'язнений має право на особисту безпеку. Неналежний контроль з боку адміністрації в'язниці привів до самосуду, що є серйозним порушенням принципів правової держави. Загальний висновок. Справа Джеффрі Дамера залишається унікальним прикладом, як система може захистити процесуальні права навіть монстра, і як одночасно недбалість системи може коштувати безневинних життів.
Історія Дамера – це нагадування. Право і справедливість повинні стояти вище за емоції. Тільки так ми зможемо залишатись цивілізованим суспільством навіть перед обличчям найгіршого зла. Справа Джеффрі Дамера – це не лише історія про вбивство. Це історія про темні сторони людської природи, про слабкість системи і про виклики, які постають перед правосуддям. Дамер вчинив злочини, які виходять за межі уявлення про нормальність. Він позбавляв життя. Він зневажав саме поняття людяності. Але навіть у випадку з такою людиною правосуддя повинно залишатись незмінним. Захист прав, дотримання процедури, справедливий суд. Бо якщо ми порушуємо ці принципи щодо найстрашніших, ми втрачаємо їх і для себе. У справі Дамера суд довів: суспільство може захистити свої принципи навіть перед обличчям абсолютного зла. Справедливість не повинна залежати від емоцій, страху чи ненависті. Ми не можемо повернути втрачене життя, але ми можемо зробити висновки про можливість уважного ставлення до кожної скарги, про обов'язок захищати всіх, незалежно від раси, віку чи соціального статусу, про необхідність збудувати правову систему, де справедливість є незмінною для всіх. Справа Джеффрі Дамера залишиться в історії як нагадування. Право – це єдина межа між цивілізацією і хаосом. І тільки суворе дотримання права робить нас суспільством, а не натовпом. Дякую, що пройшли цей важкий шлях разом зі мною. Бережіть себе і цінуйте справедливість.